Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо е, в X два Skibidi Tower Defense з Богданом. Да, Богдан?
Поїхали ем, в режим.
Пішли, пішли. Ой, де, де, де ці? О, да, туди. Сюди. Давай, давай, давай. Давай граємо в найлегший.
М, Да, ну, м, може ми по Ван, м, Ван мене зійде, може м, ми, з- може ми слідуючого ролика вже виберемо вже hard.
Ну, я не думаю, нам треба якісь е, легендарки т- точно.
Так, нам треба легендарки, для цього ем, я тут буду більше грати.
Ну да, нам треба.
А свого каналу Мен.
Е, це Fireman. Давай називати його Fireman.
Файмен.
Добре, я тут по- зараз поставлю е, декілька юнітів.
Добре, ну от, я теж поставлю такого.
Добре, я трішки ікаю, тому не зважайте уваги.
Мене
Да, не зважайте уваги. Богдан, кажи трішки голосніше, тебе не чутно.
два.
Мені одного долара не вистачає. Все, тепер вистачає.
Бачиш, скільки я тут вже ем, поставив?
Який?
Ось сюди, ось сюди поглянь.
А, да, да. Все. І прокачай їх, їх потім.
Я, я всіх поставлю прокачати, ем, поки всі не будуть не на максимум.
Ну, максимально. Ну, Богдан, добре, добре. Голосно каже. Боже, їх тут така армія, я вже заплутався, де мій, де твій.
Їх не, їх не запланити.
Вони будуть.
Знаєш,
Бодь... Бодя, вистачить, будь ласка.
бачиш, скільки я тут понаставив?
Да, да. Я не.
Армію.
Це якась армія просто. Я в шоці.
Моя армія, Ваня, моя армія.
Добре, я зараз свою зроблю, якщо ти так. Б- Б- Богдан, врубай автоскіп.
А тоді поїхав.
Поїхали. Дрін, дрин, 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 дрин.
У мене якісь странні м, як нічого не робить.
Добре, давай я зараз прийду, я зараз прийду. А ти можеш поки поговорити з ним, по- з підписниками.
Так. Ну, підписники, при- ми ще з- за- завтра ми з ним будемо знімати відео про Майнкрафт, ем, виживання чи про Skibidi Toilet. Як таке вам нравиться, пишіть в коментах. А ми, а ще зараз Ваня прийде і будемо далі. Жаль, що не звук афи.
Ну, зараз я тобі тут трішки допоможу і знову відійду, бо я тільки прийшов, побачив, що в тебе тут проходять.
Так?
Ну, все, я тобі д- допоміг, зараз прокачаю останнього.
Ну,
Все, прокачав?
я тут, я вже тут армію прокачав.
Добре. Ну, ти можеш поки знову розмовляти, а я поки пішов.
Можна? Добре, що в мене всі на третьому левелі. Ні, не на всі. Ну тут же армія.
До речі, хочу нагадати те, що е, ви можете писати, в, як, я, в яку гру ви хочете, щоб я пограв. Е, я пограю. Е, і- або Майнкрафт, або Roblox, який я зараз граю. Ну, а може ще Brawl Stars. А далі, і які ви ще ігри знаєте, може мо-
Мені, ка- Вань, Вань, мені кажеться, що, що в тебе вже багато відео про, м, про, про Бравл.
е, про, про Бравл я, я не знаю, я не рахую. Ну, да, у мене багато.
Мені кажеться, що, що тобі треба е, випускати відео ем, з друзями.
З друзями?
Ну, да, не знаю, зі мною, з Бобом,
Наприклад. Наприклад.
не знаю, з Бобом.
Бол з Болтом.
Ну, так, і в тебе є ще бандити людей. Ми можемо всі зібратися і Сделати із цього виживання просто як в мене офігеть, у мене така, в мене така ідея, що я сам офігел.
Богдан, м, тобі б канал, м, в тебе, в тебе було б багато е, роликів. До речі, Богдан, можеш теж писати ком- коменти. Ну, пиши, будь ласка, коменти. Теж м- мені.
Я, в мене така ідея, я напишу тільки зробити.
Ну да.
Коли, коли це відео вийде.
Так,
І скільки, і скільки це відео вже йде?
е, вже йде, ну ми зробили нове, розумієш? Е, шість хвилин.
Шість хвилин це мало.
Да. До речі, у нас воно буде невелике, тому що я просто хочу відкрити ще один кейс. Да, Богдан?
Так, ну це, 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 це просто мій друг захотів ще одне відео, бо тому, тому що він хоче відкрити ще цей.
А щоб вам не було сумно, то я зроблю ще один. То я е, е, ну, е, рішив, я не, не знаю, як це буде на українській, е, тому я рішив поіграти, ну, щоб, щоб ще один е, зробити.
А тут на мене тут скільки минут можна, могу
Майже. Богдан, майже. Ми майже пройшли.
так, остав ще, так, остав ще так, ще одне.
Ну да. І потім бо ми будемо вже завершувати. Відео невелике. І, до речі, хоч, хочу нагадати, щоб, е, е, будь ласка, підпишіться на канал.
Тихо, і ви
Якщо ви.
ми можемо ще одне відео прямо зараз зняти, якщо ви бажаєте.
Ну да. До речі,
Ми можемо зняти відео ем, прямо зараз.
зараз. Богдан, дай мені сказати. І, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь на канал і пишіть коменти. Вам не складно, мені приємно, вам не складно.
І, в- і в мене є ще одна ідея, така очень, очень крута. Ми можемо зняти ем, один блок води ем, вдвоєм.
Ну, в мене він є тільки на комп'ютері. Якщо ти ска- скачаєш, буде просто шик блеск.
Буде очень добре, якщо поставити на цьому на новому Який ми потім ем, много лайків, но ми ще випустимо наше продовження виживання.
Ну так, в нас будуть частини, бо ми не можемо, ну, розумієте, е, ми.
Ми, ми ще, з- ми ще зробимо зборник відео, зборник відео.
Е,
Ну, збирати всі відео в одне відео.
е, а,
Всі виживання в одне відео.
ну, Богдан, е, до речі, коли я підросту, м, через роки два, коли мені вже буде десять років, до речі, хто не знав, мені вісім. Коли я підросту, то я, може, зможу, ну, ну, я зможу вже, може, стріми якісь робити. І в мене залагало, і я чогось відкрив кейс, який я не хотів.
Я відкрию, я лучше відкрию якийсь кейс. Ем, пожалуйста, можна якусь добре, пожалуйста, пліз, можна якусь добре. О, хоча б новенького.
М. Богдан, Богдан, зробимо ще одну катку, мені знов не вистачає. Добре?
М, Ну, окей, м, зараз тільки я быстро продам сили новий, нового.
Швидко. Ну да, і буде вже нове на відео.
Ем, і, і, і знаєш ще що ще?
Ще, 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 ще.
Просто я грав тут на ноутбуці, я тут грав на ноутбуці, і в мене ще є ем, Титан Клокмен.
Е, в цьому режимі?
Да, я вроде бы на компьютере играл в цей режим очень долго, і в мене вроде бы ем, є Титан Клокмен.
Добре, якщо подивишся завтра, якщо є, то буде обалденно.
Ем, ну, не, не Титан Клокмен апгрейд, а Титан Клокмен був на новий.
Який ось цей з крилами?
Да, оце крилами з зіркою.
Офигеть, просто.
Ти просто, ти просто в мене є, є якийсь пет. Заходи за мною, по очереді будемо за, заходити.
Добре, і до в цього Д П С двадцять тисяч.
І в мене є кол... в мене є колонка, Ем, вона, вона, вона очень, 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 очень хороша.
Дуже, Богдан, дуже. Не хоро, не очень, а дуже, розумієш?
Дуже добра, вона наносить тисячу п'ятсот.
Ну, ти, ти півтори, ти- півтори тисячі.
Це самий крутий юнит, це самий крутий юнит, який в мене є.
Богдан, де ти?
Я, я вже вижу, я бачу тебе. О, давай, так, давай, м, давай знайдемо чела ем, і з ним карту і скажемо, що він вже досі. О, візьмемо цього. Ні.
Та, а він жорсткий?
Я, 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 я думаю, я, на я хотів його спіймати, щоб він був у нас.
Та не треба.
Та ні, спіймай. Давай ноль.
Ні, ізі, нам треба ізі.
Добре, добре.
Easy, easy.
У мене є такий добрий
До речі, а, да, він прикольний. До речі, в е, іншому Skibidi Toilet Tower Defense він, е, знаєте який? Він е, ще краще, тому що, ну, там він е, може задефати е, ось цей, пе- от який ми тут дефаємо легендарками.
вони всі рази.
Ну да, ви бачите, я дефаю вже легендарками, а там можна пройти все самим слабим, самим слабим юнітом. Тому що це тут, напевно, складніше.
Я поставлю таку армію усіх челики прокачають на максимум, вони будуть мати наносити десять тисяч.
Офигеть. Разом?
Так що,
А їх треба п'ять штук, і вони будуть наносити на максимум, тому що вони наносять.
если тут ноль поставити п'ятнадцять, то тогда я не буду, то тогда я не буду наносити двадцять тисяч всі разом.
Ні, тридцять.
тридцять тисяч.
Стоп, а вони наносять, один наносить на максимумі в секунду е, скільки? Тисяч, е, півтори тисячі.
тисяча п'ятсот.
Да?
Півтори тисячі, так.
Добре, я поставлю тут армію, ти ж не проти?
Все, саме добре, та добре, можу ставити. Ну, я случайно. Ой, я, мені треба прокачати одного, і він буде вже на максимум, і буде просто лупити всіх на раз-два.
До речі, якщо ви будете, може, дуже багато буде лайків і підписок, то е, я до, напевно, мені, може, батьки ре- дозволять більше грати, бо я буду заробляти гроші. Ну, і мені це подобається. Якщо буде дуже багато, тоді може, тому буде більше відео.
Да, ну, Кстати, ем, ме- в мене є ідея для следующего відеоролика.
До речі,
Ем, це буде Майнкрафт.
Богдан, ти прикалуєшся, в тебе вже це, напевно, цих, і- цих ідей в голові мі- мільярди просто. Мільйони, трильйони.
У мене всього лиш три ідеї. У мене всього лиш три ідеї.
Богдан, я вже боюсь. Ти так багато ідей зробив, бо я, тому що я вже боюсь.
Друзі, перша ідея — це Майнкрафт один блок води.
Ну, я не знаю, якщо ти зможеш скачати. Богдан, можеш, можеш поговорити з ним, я поки. Ой, навіщо я його продав? Ти можеш побалакати, а я поки піду е, по справам. Там, там секунда.
Добре, добре, добре. Добре, добре, Вань. Так, друзі, следующая ідея один, один блок. А, і ще, і ще, і ще скайблок.
Богдан, наступна.
М- м, Просто мій друг очень, си- очень сильно по- полюбляє скайблок. М, І ще в мене є ідея, ми можемо ем, з моїм другом і ще другом встретитися на сервері і грати в Bed Wars і, та, і так далі. І може ми будемо виживати на анархії. Нам треба стати королем сервера і набити самий большой скіл сервера.
Богдан.
І там, там, там є другі мечі і другі луки. Там можна робити все, що угодно, там нема ніяких правил.
Богдан, все, що завгодно.
Це ж все, що я придумав.
Все, що завгодно. До речі. Ну, ну це всі твої ідеї.
Там, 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 там реально нема ніяких правил, жодного правила нема. Просто там можна робити все, що ти забажаєш.
Де? Я ж не слухав, я ж відійшов.
Можна вбирати. А там можна вбирати, ламати, м, роби що завгодно. Можеш зробити саму захищену базу, ніхто тобі не прибереться, і ти так будеш заробляти собі реси.
Да, коли...
Ти, ста- і ти станеш королем серверу.
До речі, хто хоче, я можу е, зробити одне відео е, на свій канал. Я, е, ну, Богдан, придумай щось. Я знаю, в тебе цих ідей дуже багато.
У мене в голові я можу за, за десять секунд придумати десять ідей.
Богдан, ти якийсь Соні Флеш.
Так.
Він, м, розумієш, треба їх потім. Ти, да, добре, що в тебе вони є, є, але треба їх все ще осуществ... осуществлять. Осуществлять.
Ну да, ми їх будемо знімати.
Що?
Ми їх будемо знімати.
Ну да.
І ще в мене є ідея, твій папа буде швидше робити це. Ти будеш давати йому гроші, які заработ- заробляти будеш, а він швидше тобі буде робити відео.
Ні, Богдан, так це не працює. Я буду вкла... До речі, якщо ви будете багато під... підписок буде, то я буду, може, донатити, в мене будуть гроші, я зможу донатити, і так буде, буду більше показувати.
І ще в мене є ідея. Ти може, ти мо- ще не знаю.
Богдан, я тебе не чую. До речі, ще хто грає в один після цього відео, я вам покажу. Skibidi Toilet Defense, я...
Ну, що? Ти покажеш мені що?
До речі, Skibidi Skibidi Toilet Defense, до речі. Якщо хтось... Богдан, можна я скажу, до речі? І хто, якщо хтось бажає, напишіть в коментарях свою думку. Я можу розіграти одного Сіністера. Я його відправлю, ви, коротше, кажете свій нік, і ви відсилаєте мені свій нік. І потім за- я розіграю між вами. Все, що треба зробити, це просто поставити лайк, підписатись на канал. Потім в мене буде скільки буде підписок і лайків, і коментарів.
Можна я, в мене є
Забув сказати, і коментарів. І Богдан вибере цифру, і яка цифра попаде, я побачу там ни- нік цей. Я, ко- і я йому відправлю Сіністера, бо його за геми вже продати майже нереально.
І, кстати, можно я ще скажу? Ем, Если ты, если ты наберешь я колись десять мільйонів подписчиків, у тебе буде бриллиантова кнопка, сразу кажу, з неї буде алмаз.
Да, да.
Реально алмаз.
Добре.
Там, там, ну, просто над, над кнопкой ем, алмазной на десять миллионов.
Богдан, дай мені, будь ласка, одного юніта.
Одного юніта?
Да, любого. Почекай, в мене лагає. В мене лагає трішки, я зараз перейду за тобою.
Мені просто, мені просто не хватає ем, сто, як сказати, м- а мені просто не хватає сто діа, сто діа, сто двадцять діамантів, щоб відкрити п'ять кейсів і отримати якогось крутого юніта, бо саме слабий, знаєш, скільки просто на ноль? двадцять три.
Да, це дуже багато. Я кину в трейд, дай мені якогось юніта, дай мені якогось юніта.
А так, э, ладно, могу дать этого.
Добре.
Мені його не жалко.
Ну да, бо це якась просто він майже нікому не потрібний. О, треба, е, Бодь, мені треба ще з кимось потренитися, і я получу коїни.
Ваня, у мене є ідея. Я ще кину тобі трейд, а можна перекидувати діаманти вообще?
Я не знаю.
А якщо, якщо ми зможемо, то ти зможеш відкрити цей кейс, бо в мене сто тридцять там этих кристалів. Якщо ми зможемо, то тоді я, то тоді я просто, о, я тобі кину трейд.
Да, я.
Я не знаю, як давати. Давай попробуємо как-то.
М, Е... Ні, це не можна, я впевнений.
Ну да, не можна.
Так, я зараз відкриваю.
У мене ще є ідея. Ем, Якщо под этим відео набереться хоча б сто лайків, я, я, я знайду якийсь код у цьому режимі.
До речі, якщо тут набереться сто лайків, я напевно просто помру. А я...
А я, а я, а я, а я знаєш, що зроблю? Найду просто якийсь промокод, просто любий.
Богдан, ти будеш в шоці. Але іди до мене.
А ти ж за... А, все.
Подивись, що мені випало.
Ну що в тебе лега? Алло, пошли сам, у меня вот таких челленджей можно обменяться как-то? Сейчас можно как-то обменяться тысяч? У тебя... О!
Вот.
Офигеть, Ваня, офигеть. Смотри, что в мене є. Посмотри на це. Нет, у меня так вот, смотри.
О. Бо дай мені одну.
Окей, держи, ладно.
Пиво.
А тебе на меня.
Дякую, дякую.
Я обменялся с челом.
Богдан, до речі, ми ще, ми, ну, ми ще в відосі. Ти не забув?
А, ще
Ні, ще є відосі, ми, до речі, ось я вам показую, хто грає ось оцей режим. Дивіться, зараз картинка появиться. Хто у нього грає, Е, дивіться, зараз я заходжу в нього.
І, і кстати, Вась, тобі буду, при- якщо ти будеш очень крутим ютубером, то тобі в коментарі буду кидати дофіга усіх, ой, дофіга юнітів.
Добре, іде.
Так.
Дивіться, хто грає у ось цю гру. Ось цю. Бачите? Я розіграю Сіністер.
В коментарях, напишите в коментарях, пожалуйста.
Да, напишіть свої ніки. Я розіграю ось цього Сіністера. Може, ще ось цього, ось цього і ось цього. Тому що я їх поки, поки, поки що не беру. Е, був радий з вами е, зняти відео з вами і всім до побачення. Богдан, кажи до побачення. Богдан, кажи до побачення.
Короче. Так, до побачення, зрителі, до нового розіграшу.
Да. Всім до зустрічі.
До зустрічі.